Привіт! Відчуваю себе просто зобов'язаною розповісти вам про існування одного маленького естонського села, яке я вважаю одним з найромантичніших місць в Естонії. Але при цьому село виявилося ще й одним з найдорожчих сіл в Естонії. Село має назву Визу, і Визу знаходиться в північній частині Естонії, так, по берегу моря, в заповідній зоні національного парку Лагема. Що це означає? Ну, звісно, свіже повітря, звісно, неймовірно гарна природа. І, звісно, неймовірні обмеження в плані будівництва, якщо ви думаєте, що тут дуже легко жити. Тут неможливо змінювати планування будинків або будувати щось на ваш розсуд, тут все треба узгоджувати, і це становить неймовірно велику проблему. Тому що люди, якщо вони щось там зробили і це не по нормах, приходить перевірка від національного парку і каже: не то, знімайте. А ще й додаток виписують немаленький штраф. Так, я знаю історію одного чолов'яги, який побудував дітям будиночок на дереві. І перевірка прийшла, виписала йому штраф в шістсот євро і сказали зняти будинок. Визу – це естонське село, і тут проживає, ну, максимум там чотириста людей, це з собаками, знаєте, і всіма котами. І, звісно, таке неймовірно гарне розташування цього села зробило його курортом, який був офіційно визнаний як місце курорт ще за часів першої незалежності. Але сто відсотків, що Визу існувало і до першої незалежності, тобто тут вже була база, на якій побудували оце місце курорт. Визу – це інтелігентне місце. Тут полюбляв збиратися естонський бомонд, художники, письменники і різні інші представники творчих професій. Культурні вечори і все таке, тут все було. Коли прийшли совєти, Лагема була закритою зоною, тобто заповідний парк Лагема була закритою зоною під військову базу. Тому сюди взагалі звичайний люд не міг потрапити. Деякі люди, які тут проживали до того, як прийшов Радянський Союз, і тільки ті, у кого були перепустки. Тому Визу пережила Радянський Союз без змін. Сюди любили приїжджати із Санкт-Петербургу, із Москви, от повідпочивати, тому що літо тут дійсно дуже помірне, не жарке, сонце, сосни, море, все таке, краса, ну, тому вони любили сюди приїжджати. З одного боку, тут начебто нічого такого, все як звичайно, все як всюди в Естонії, але все одно от щось робить це місце таким особливим. Тут такі неймовірно гарні закати, на які просто не можна не дивитися. Ти просто сідаєш і чекаєш, поки те сонце зайде, наче ніколи такого не бачив. Неймовірно затишна забудова, все в одному стилі і неймовірно гарно облаштований довжелезний променад вздовж моря, по якому просто Ти просто йдеш і насолоджуєшся. Море, сосни, ці гарненькі будиночки. Просто ідеально для відпочинку. А особливо, якщо ви переповнились стресом, то сюди приїхати відпочити дуже класно. Для відпочинку тут зроблено все. Місцева громада вкладається, робить все можливе і неможливе, щоб перетворити Визу на пункт тяжіння для відпочиваючих. Вони вкладають купу зусиль, ну і платнею за це зусилля, відповідно, високі ціни. Дійшло навіть до того, що цього року, здається, чи того року зробили платну парковку. І парковка в Визу коштує так само і умови паркування там такі самі, як в центрі Талліна. Що, в принципі, не притаманно естонським селам, бо по естонських селах паркування безкоштовне. Якщо ми говоримо про оренду житла у приватних осіб, зарендувати собі кімнату чи квартиру, то найнижче, що я знайшла, таке, щоб була парковка включена, щоб не платити додатково по двадцять євро на добу, і зі зручностями в кімнаті, то це шістдесят євро. А якщо це готель, то це вже буде біля ста євро. Тобто ціни такі, знаєте, може і в Парижі було б дешевше заночувати. Якщо ви такий кмітливий українець, який, о, клас, я тут вкладуся в нерухомість і буду здавати по сто-п'ятсот євро за ніч, не так тут все просто. Чому? Тому що таких квартир як квартир в класичному розумінні тут немає, це невелике село. Тут будинки. Ну, будинок може бути поділений на декілька умовних квартир, на дві чи три, але для держави це буде як одне господарство. Якось там люди розділяють, ну це вже такі деталі-деталі. Вартість такого житла, ну, візьмемо ось на прикладі будиночка на приблизно вісімдесят метрів за двісті тисяч євро. Три спальні, пічне опалення. За такі гроші в Талліні можна купити квартиру з центральним опаленням і приблизного ж метражу, але ремонт буде трошки сучасніший, ніж ж така дерев'яна полакована поверхня. Ну і, звісно, плита і кухонне начиння, і, в принципі, меблі будуть набагато сучасніші. Не дивлячись на всю цю дороговизну і нераціональність, як на мене, а може раціональність, просто я чогось не розумію, Визу все одно варто приїхати і подивитися. Або на машині, або можна приїхати і на автобусі. Від Талліна це буде десь година їзди і коштуватиме це десь до п'яти євро в одну сторону. Тобто зранку можна приїхати, погуляти, посидіти на пляжі, посидіти в ресторанчиках і поїхати ввечері додому. До речі, ресторанчики тут неймовірно затишні, їх може п'ять чи шість на все село, але тут є ресторан, якого є відзнака Мішлен, щоб ви розуміли. Це не просто таке якесь там село з коровами. При тому всьому, що Цей ресторан має відзнаку Мішлен. Звісно, тут неймовірно смачно, і, але ціни досить доступні і можна дуже смачно поїсти. Мені дуже смакувало різотто, признаюся, але, на жаль, мене якось я була зайнята їжею і нічого не зняла. На цій позитивній ноті, мабуть, буду завершувати. Не хочу вас затримувати. Думаю, що ви все зрозуміли про Визу. Попрошу вас підписатися обов'язково і не відписуватись, якщо ви підписалися. Поставити цьому відео вподобайку, подивитись ще якісь відео і поставити там вподобайки. І гарного нам дня!